To ride in one horse open sleigh. Всім привіт. Знаєте, привіт, привіт. Тож давайте оберемо, що ми будемо малювати. Що саме ми будемо малювати? Такий гарний нюд на кожен день. Розтушована стрілка, наприклад. Ну, сьогодні косило цілий день, божечки. Встав десь там о 9 ранку, думаю, ну там скажу, що півтори-дві години поспав, встав, думаю, о, зараз там щось зроблю. Я роблю, і в мене так око закрилося, все зачинилося, думаю, ні-ні-ні-ні. <laughs> І десь вже в четвертій мене просто скосило, я вирубився спатоньки. От, але о 9 встав, слухайте, ну це ж просто вже піпець. У вас манікюр, в мене ще й педикюр. От, є. Фу, Людмила Кастрюля. <laughs> І отако, і ще. Ну, тому що вона вчора була спамила, і сьогодні спамить, і сьогодні дивлюся, така вилізла, і така на-на-на, <laughs> там нагавкала, нагавкала, і пішла. Ти хто? А ти хто? <laughs> Знаєте, люди знайомляться, ти хто? <laughs> Хто ти? Хайлайтер, божечки, ну китички. І ще раз кажу, ніхто вам нічого не порекомендує, тому що візьміть там п'ятий відтіночок від Крістіни Рапотешки. Угу. <laughs> Отак змінило мене життя. Токсичний. Боже, Єва, виходь, виходь, Єва, виходь. Бо я токсичний, ти що? Бачила нігті? Отако, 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 пошаманили і все. Так що ховайся в жито. <laughs> Лягай у просо. Я також хочу почати краситися, але моя жінка мені не дозволяє. Просто в лимон, от лимон. Взяли будь-який лимон, туди <laughs> встромили свої нігті, дуже закріплює. Привіт, мой любимый. Мама, мама, ты ли это? Ты ли это, мама? Це навіть не ранковий мейк. Нюд — це така легка-легка-легка корекція. Мені вчора сказали, що от те, що я зараз роблю, що воно дуже дивно виглядає на камері. Ну, щоб ви зрозуміли, бачите, от воно дуже дрібненькі такі штуки. Дуже. Це просто для того, щоб, знаєте, вже прибрати якісь зайві моменти. Щоб ви зрозуміли, кремчик бежевий. Тобто він без жовтого пігменту, але він бежевий. От вбили собі, спонжик прибрав на себе якусь зайву вологу, якісь там жири. Наскільки вони різні. А темна в мене от така. В дуже такий легкий спосіб затемнюємо всі місця, які ми, наприклад, скульптором взагалі робимо коричневими. От все, що блищить. От все, що блищить. А от все інше, беремо інший пензлик чи той самий, і вже беремо цю більш темненьку пудру. І от цією більш темненькою ми вже промальовуємо наші вилиці і затемнюємо все, що має бути темним. Зараз воно помітно, але нам треба просто зробити такий глибокий, глибокий тончик. І от тепер ми беремо наш середній тон пудри і стушовуємо всі ці темні шматочки. От, і, звичайно, беремо щось світленьке, дуже світленьке, ну, пудру. І покриваємо наше все верхнє око. І от краще, саме для нюду, брати все ж таки два кольори. Ми беремо трішечки холодного і трішечки теплого. Теплого за правилами, а холодного, цього рожевого, аби просто освіжити трішечки своє хрюсло. Ми починаємо з самих темних куточків, для того, щоб потім на них вже притягнути якийсь більш світлий колір. Якоїсь там стрілочки розтушованої. От середнє, що я можу запропонувати. Це таке перехрестя. От, бачите мішечок? Від цього мішечка І свого власного. Нею ми можемо скоригувати наше око. Дивіться, воно... О, зараз вії приберу. Приберу вії, щоб ви бачили. Майже до слизової. І трішечки дублюємо, де в нас там була стрілочка, оця. Але обов'язково оцю стрілочку, яка біла, встромляємо і відтягуємо, встромляємо і відтягуємо. І от почалося колдовство. Або щось отаке, або щось таке, знаєте, от сірувате. І от ми його зверху над нашою стрілкою ставимо, нам же ж треба вдовбати. А тепер нам треба ще його розтушувати. І знизу така сама ситуація. Тобто ми наносимо все, що більш світленьке, на темненьке. Тобто ми робимо око більш пласким, не закруглюйте його знизу. Я повторюю, є повіка, а є яблучко. Це інколи там в 2 мм різниця. Зрозуміли? Це такий колір, як я його назвав, радянської пудри. І от вже світленькою пудрою ми звідси починаємо налазити на все наше темне. З самих моментів ми налазимо на наше темне. Невеличку блястяжку. Знаєте, невеличку. Для цього ми робимо по нашій старій схемі, аби прибрати наше оце на вище, на вищу повіку. Воно працює, бо його видно. То можу навіть просто тіньми це зробити. Зачесали. І от дивіться, що ми бачимо на обличчі. Оце око взагалі ще не чіпали, це око повністю промалювали. Дивіться різницю. Це миндалевідне, це вже майже кругле. Але коли їм кажуть, що це можна реально зробити і бюджетно, і круто, і класно, ми не віримо, знаєте, ми не віримо. Кажу, є зайві гроші, дай мені, мені вони потрібні. Дуже дякую за подаруночки. Взагалі дуже приємно, коли дарують подаруночки. Я потім, коли монтую все це, я ж бачу все, що хто там надіслав. Ну і дуже, звичайно, приємно. Якщо очі все ж таки великі, то ми знов таки робимо ледь помітну, доволі маленьку стрілочку і не зводимо, щоб не було в нас ефекту, що ми просто обвели. Саме пігмент, просто колір вбиваємо поверх нашої стрілочки. Але вже є ефект якихось пухнастих вій і чогось там відкритого ока. А те, що ми вдовбали, воно має там залишитися. Отаке. Такий суворий дядько. І вже от цим варіантом ми розтушовуємо. Тобто робимо таке напилення круговими такими рухами. Тобто ми заходимо трішечки далі від того, як почали. От. І тепер ми маємо вже таке ланкомовське офісне око. А от тепер, знаєте, наприкінці цього задоволення, такі, знаєте, бежеві, пудрові, ми відокремлюємо наше око. І от дивіться, що в нас вийшло. В нас вийшло навіть здалеку відокремлене око. Знаєте, псування настрою. І от все інше ми можемо просто пудрою розтушувати або, знаєте, як обромити. І от саме цей ледь помітний, дивіться, наскільки одразу прибирає. Реально прибирає чисто візуально. Чим лучше пудру убирати? Пензликом. <laughs> Звичайно, якщо ви взяли темну пудру, це вже така фінішна пудра, світла, є пудра, ну, звиняйте, взагалі, <laughs> чорні очі, чорні брова. І от подивіться, що таке пудра з жмачним покриттям. Показую. Доволі жорсткого, такий жорсткий, ну, синтетичний.
І от вже ним ми можемо коригувати відтіночки нашого носику. Ну, тобто зробити його більш там тоненьким. Звичайно, те, що ми хочемо збільшити, ми збільшуємо. І це знов-таки пудрами світлими. В мене втричі більший. От, але коли ми повертаємося, ми не бачимо тут ніяких плям оцих від корекції. Стояти цілий день за касою от з такими віями, от з такими очима, от з такими губешками і шукати собі жениха. Знаєте, у сільпо. Стою на касі, шукаю жениха. Все. <laughs> Те, чим ми робили корекцію, і чим я завжди роблю корекцію собі. Тобто, оце поєднання, воно більш вдале. На моє обличчя мені краще брати, наприклад, там середній тон, <clears throat> отакими темними. <laughs> Для мене це норма. Зрозуміли? Вам таке робити не можна, якщо ви не смугла людина. Трохи відсунувся, і що? Ми вже одного кольору. <laughs> Бачите, навіть майже непомітно. Якщо виникають питання, ви їх пишіть. А якщо реальне це питання, яке вас турбує, пишіть мені в особисті. Ви всі маєте змогу написати мені в особисті і тут, в Тіктоці. Але чомусь я от не розумію, коли я пишу «мій особистий телеграм», це означає, що просто це мій телеграм, ну от просто мій, яким я користуюся. І людина каже, а от ви збрехали. Кажу, ну піпець, що я збрехав? Ви казали, що у вас телеграм-канал, в якому там армії збираються, або канал української озвучки. Я кажу, а брехня де? От я зайшла і там пусто. Я кажу, а вам не прийшло до голови, що це моя особиста сторінка? Моя. А я вас не знаю, ви мене не знаєте, ми ніколи не були знайомі, і от ви приперлися до мене, в нас з вами ніколи листування не було. Ну, що там має бути? Нюдовий варіант коричневий, оценький, і чорний. Мається на увазі повернуті на цих бровах, то, звичайно, ви можете ще причесати свої брови. Ну що, почитаємо. <laughs> Почитаємо, що ви там мені написали. Господи, знаєте, дай бо сили, дайте хильну кави, знаєте, як заспокійливе. <laughs> Тому що вночі, коли багато якихось там світових цих приколясів, там дискотеки, знаєте, клубешники, ресторан, все що завгодно, але багато світильничків, тоді ваше обличчя мерцає. Якщо її просто вдень нанести, буде одне єдине, знаєте, ви спітніли, і все. Ну, був в Італії, просто взяв декілька тіней. Одні були дуже-дуже-дуже дорогими, а другі були дуже-дуже-дуже дешевими. Ну так сталося. Причому я взяв це в одному і тому ж самому магазині. От. Я задоволений як одними, так і іншими. Просто в захваті. І від тих, і від тих. Сережка. <laughs> Сережка. А яка вам різниця? Може, це я відзеркалив? Опа, папандос. То, мабуть, я на цьому знаюся. Якщо я і олівчиком можу зробити контуринг, то, напевно, якимись сучасними засобами, <laughs> я думаю, що впораюся. Пам'ятаєте, як в анекдоті було? А знаєш, як нас десь б'ють? Тепер воно, знаєте, обруч зробив свою справу, бобету не чесали. <laughs> Все, знаєте. Тому що інколи ви берете щось, офігеть, яке дороге, відкриваєте і не можете з цим взагалі працювати. Просто працювати з ним не можете, не те, що на собі носити. Просто запах такий, от, знаєте, синтетичний, або штучний, або якоїсь такої, знаєте, квітки, від якої вас просто лихоманить. Марніть, що ви в полоні. <laughs> Жру, жру в ефірі. І це не тому, що просто, а от просто так. Добре. А ви питаєте, чому я проводжу ефіри, коли там чекаю Оленку? Тому що я маю тоді змогу. А коли ми от зараз, як можна проводити, коли півгодини тобі щось там стоїть і каже. Здається, що автор сприймає всі коментарі не в тому дусі. Я писала з позитивом. Дивіться, це не те, що я там сприймаю не в тому дусі. Ви просто не уявляєте, скільки спаму йде, скільки негативу, скільки там якихось образливих речей. Я не на це ображаюся. Просто я інколи читаю, і дійсно, я по декілька разів перечитую одне речення, я не розумію, що люди, от звідки вони взяли цю інформацію. І от ми зробили нюдовий мейк чорний і коричневий, тобто два різних. Коли я одне око малював, щоб просто вже детальніше щось там показати, а чому одне око? Та йо пересете, чому в тебе ноги криві? Знаєте, можете називати бомжарою, як завгодно. Але серйозно, от у подруги залишилися тіні. Я кажу, як можна таке викинути? Не можу там викидати їжу, я не можу викидати якісь речі, тобто які можна ще використовувати. Я не розумію цього. Грандателі, і знов таки нема чого їсти. Тобто, от такі моменти, вони завжди є. І завдяки таким моментам, мабуть, в мене немає зіркової хвороби. Але людина публічна не має змогу таке робити, тому що тебе ж дивляться і діти, і бабусі, і дівки, і хлопці, і всі-всі-всі-всі-всі. А також ти ще є представником отакої організації, отакої, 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 а ще й співзасновником оцього, цього, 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 цього. І все це або міжнародне, або всеукраїнське, або, або, або. І люди не можуть зрозуміти, що якщо якась мокриця мене дістане, і я її пошлю там до корабля, а як це співзасновник всеукраїнського офіційного фан-клубу гурту BTS може так посилати дитину? Ну, потім з'ясувалося, що цій дитині там 60, ну не суттєво, але розвиток просто був як в 11-річної. Чому проводити такі пізні ефіри? Тому що коли я проводжу ранні ефіри, всі десь, а вночі всі вдома. Дуже дякую, але краще підписатися, тому що зараз я вже закінчую, а так ми доволі частенько проводимо ефіри. Я з макіяжем дружу сама, но вас смотрю просто потому, що ви класний. Дякую. Мейкап від Нани Ардуладзе. <gasps> Тіні від Нани Ардуладзе. Дивіться, це тіні від Нани Ардуладзе. <gasps> І це ще одні тіні від Нани Ардуладзе. Ну, тобто, ого, ну отак люди роблять. Знаєте, в мене був один лікар, Любомір. Не можу сказати, що добрі спогади про це. <laughs> Ну, от, знаєте, коли ти чуєш ім'я Любомір, а потім пригадуєш, що ця людина робить, інтересний такий букет емоцій в мозку виникає. Ну, якщо хто не знає, то наша влада просто знищила театр, в якому я працював з 96-го року. Зруйнувала театр, знищила, просто знищила. А речі вкрали, людей викинули, звільнили, все не по закону, 42 сторінки дуже дрібненького тексту. Це порушення, які зробили і конституційні, і по будь-яким там законам, будь-що. 42 сторінки – це перелік, тільки що було порушено. А що далі? Тиша. Це реально таке дно, дніще мерзенне, про яке навіть згадувати не хочеться. Все. Бувайте, дуже радий був з нормальними людьми поспілкуватися. Go sex. Ну, go, go так go.